Слава Україні! Працюємо для вас наживо. Сьогодні у Львові прощаються знову із радянським минулим. Цього разу декомунізовують пам'ятник радянській космонавтці Терешкові, що на вулиці Івана Виговського. Процес декомунізації, власне, і демонтажу цього пам'ятнику вже розпочався. Пропоную разом із нами слідувати і переглянути, як, власне, відбувається процес демонтажу, а також запитаємо думку, власне, львів'ян, що вони думають стосовно того, чи доцільно було декомунізовувати, демонтувати цей пам'ятник і чи варто було це зробити значно раніше. Отож, як можете бачити, територія обгороджена стрічкою і вже безпосередньо працюють на місці відповідні служби, які займаються демонтажем. Уже, так би мовити, положили цю радянську комуністку і радянську космонавтку і продовжують її розпилювати. Наскільки нам відомо, далі після демонтажу цей пам'ятник перенесуть до музею терору і де надалі він буде зберігатися. Ось тут бачимо, що працюють, напевно, комунальні служби, які займаються демонтажем, а також чимало прохожих, усі звертають увагу на те, що це радянське минуле нарешті іде, скажімо, за російським кораблем. По-іншому не скажеш, тому що дуже багато було насправді суперечок і розмов про демонтаж цього пам'ятнику ще значно раніше, але чомусь не наважувалися демонтувати його раніше. Знаємо, що у 2021 році, коли була така чергова хвиля розголосу про те, що цей пам'ятник необхідно демонтувати, тоді у міській раді заявили, що не бачать Жодних ідеологічних навантаження цього пам'ятнику, чому його варто було б демонтовувати. Очевидно, що після початку повномасштабного вторгнення і ідеологічне навантаження, і цілком зрозумілі причини стали такими, що цей пам'ятник надалі тут залишатися не міг. Тому про демонтаж заявили ще кілька днів тому, але дату безпосередньо уже демонтажу озвучили лише сьогодні. Тож ви можете бачити, як зараз надалі намагаються, я так наскільки розумію, завантажити вже цей пам'ятник на транспорт, яким надалі перевозитимуть його в музей терору. Ось. Зараз пропоную вам також поспілкуватися з місцевими, їхню думку запитати. Добрий день.
Добрий день.
Чи проживаєте тут на цій вулиці, на вулиці Виговського?
Проживаю.
Яка ваша думка, реакція стосовно демонтажу цього пам'ятнику?
Я двічі про це писав, тому що я журналіст. Двічі, в 22-му році і пізніше. Ніхто до уваги не сприйняв цього. У мене був у Фейсбуці два великих матеріали. І так залишилося все. А сказали, що це є кращий зразок ця Ліля, як вона?
Так, власне, ми також читали, що тоді у міській раді заявляли, що воно не несе жодного ідеологічного навантаження. Все ж ваша думка, чому його було потрібно демонтувати ще раніше?
Ну чому? Я там чітко написав.
То озвучте зараз.
Нащадки чи Терешкової, чи інших космонавтів радянських бомблять наші міста. Всього-навсього.
Чи добре, що нарешті його таки демонтують?
Ну, дійшло на кінець.
Як вас звуть ще?
Олег.
Щиро дякую вам. Як бачите, місцеві, буквально, які проживають не просто у Львові, а безпосередньо на цій вулиці, схвально відносяться до того, що нарешті цей демонтаж. Заявляє чоловік, що неодноразово звертався про те, що цей пам'ятник було потрібно демонтувати ще раніше. Отож, також хотів би кілька слів сказати про сам пам'ятник, тому що ось чимало людей знає, що ось на вулиці Виговського знаходився пам'ятник космонавтиці, але мало хто знав, можливо, не всі знають, що пам'ятник саме Терешковій. Терешкова – це перша у світі космонавтка, яка, крім того, що першою відправилася у космос, так ще й є депутаткою від «Єдиної Росії» на Ерефії і під час анексії Криму активно виступала за, власне, анексію. І дуже дивно, що до цього часу ніхто не бачив, як заявляли, ідеологічного навантаження про те, що необхідно демонтувати цей пам'ятник. Тому ось такий персонаж досі залишався фактично у Львові, не десь в районі, а безпосередньо в самому місті. Ось. Крім того, процес демонтажу пам'ятників радянської епохи активно розпочався, і хотілося б вірити про те, що Львів є одним із передових в цьому плані міст України, але тим не менш, як бачимо, що попри активний процес декомунізації, все ще навіть у самому Львові, в центрі, поблизу центру залишаються ось такі елементи, пам'ятники радянської епохи. І дуже тішить, що цей процес демонтажу, процес декомунізації відбувається значно активніше, і віримо, що найближчим часом від цього всього радянського сміття Львів остаточно позбудеться, і воно залишиться десь в такому далекому минулому, власне, де йому і місце. Бачимо, по частинкам розпилюють пам'ятник Терешковій. Ось. Крім того, цей пам'ятник не настільки аж давно тут знаходиться, ну, відносно давно, тому що був встановлений у 80-х роках ще минулого століття, ось у сквері безпосередньо Виговського. От. Раніше, власне, і вулиця називалася не Виговського, а відповідно до пам'ятника, який був встановлений на цій вулиці, а саме раніше ця вулиця називалася вулицею Терешковій. Тому ось вулицю декомунізували, а от пам'ятник зносять лише зараз.
Також ще кілька цікавинок стосовно подій, які розвивалися з цим пам'ятником аж до моменту сьогоднішнього його демонтажу. Про демонтаж цієї скульптури говорили неодноразово і до повномасштабного вторгнення, і після початку російсько-української війни в 2014 році, зокрема у 2015-му, а згодом і в 2017 роках цей пам'ятник навіть хотіли привезти в таке російське місто Ярославль, де хотіли його собі забрати росіяни. Власне, тому добре, що його демонтують, і також, аби зменшити, можливо, якісь... Ось. Надалі пам'ятник перенесуть в музей терору, тому повністю від нього не позбавляться. Ось. Що буде на цьому місці замість ось цього пам'ятнику космонавтиці, наразі не оголошують. Але найважливіше, що ось цього радянського сміття тут уже не буде. Також пропоную переглянути околиці. Ось, можливо, також зараз спробуємо ще зустріти якихось місцевих жителів, також запитати їхню думку, тому що, як бачимо, досить багато раніше було і звернень про те, що необхідно декомунізувати і знести, тобто демонтувати цей пам'ятник. Ось. Зокрема, сам пам'ятник знаходився поруч із такою досить жвавою вулицею, де є постійний активний автомобільний, громадський рух громадського транспорту. Тому от кожен, хто проїжджав, впевнений, що бачив цей пам'ятник, можливо, не всі знали, яке дійсно смислове навантаження несе за собою, здавалося б, пам'ятник космонавтиці, а ось насправді несе іще неабияке.
Добрий день.
Добрий день.
Телеканал НТА, працюємо наживо і запитуємо зараз, ви місцевий, чи проживаєте у Львові, чи, можливо, на цій вулиці?
Ні, місцевий.
Яка ваша думка стосовно демонтажу ось пам'ятнику космонавтиці, власне, ось цій космонавтці Терешковій?
Ви знаєте, чесно, дуже приємно. Давно пора вже, розумієте, оцю радянщину вже зносити, тому що вже набридло то дивитися і слухати, розумієте, що росіяни несуть з тим разом тим їхнім карликом, просто, розумієте, голова в оберт йде. Тому ми повинні самі, українці, очищати нашу українську землю таким шляхом, щоб кругом була українська земля, українська мова, студентство, щоб розмовляло українською мовою, щоб ми не забували нашу історію. Ось що я можу сказати. Позитивно відношусь до цього питання. Правильно роблять.
На вашу думку, чи є ще люди, які до цих пір проти знесення якихось радянських пам'ятників, і яке ваше ставлення до них? Чому от навіть на другий рік повномасштабного вторгнення їм досі не дійшло і не зрозуміло, чому це важливо?
Ну, розумієте, починаючи ззаду історію, від Петра І до сьогодення нашого насаджувалася, розумієте, та російська така насильницька, ну, окупація. Ми знаємо прекрасно, як відбулися вибори на сході України, на Донбасі, і так, Луганську і так далі, коли завозили масово росіян і робили певну картинку для того, щоб показати, Путін показав, що от що відбувається в Україні. Але я хочу сказати, що можливо, вертаючись до вашого питання, що можливо, але ви знаєте, я вже стільки прожив, то дивлячись, спостерігаючи на те, що зараз все менше і менше українців підтримують все російське, не підтримують. Можливо, десь там якісь там одиниці, якісь є, ну, як кажуть, свій мір не без урода. Але я спостерігаю, що йде процес планомірний, правильний, і люди це розуміють. І хочуть, щоб була самостійна Україна, щоб держава була, щоб ну як, приємно було жити. Ясно, не є там на сході України деякі люди, навіть оті втікачі, які є тут у Львові, були такі зустрічі, розумієте, неприємні з ними. Наприклад, позавчора жіночка зі сходу зайшла в крамницю і вимагала продавчині, щоб вона розмовляла російською мовою.
Не на того попала, продавчиня їй різко зробила отворот-поворот, вона пішла. Але був такий інцидент неприємний. Тому все буде добре, відбудуємо Україну, все буде добре. Мені шкода просто цих дітей, які на Сході зараз. Ну, але мусимо захищати Україну, нічого не зробимо. Таке ось.
Ще затримую вас на хвилинку. От ви сказали про російськомовних. Яке ваше ставлення до російської у Львові, російської в Україні загалом? І чи коректно робити зауваження, і чи робите ви зауваження російськомовним? І чи потрібно їх робити?
Ви розумієте, якщо ми будемо так мовчки спостерігати, то, напевно, ми не доб'ємося, щоб була в нас самосвідомість українців і наших громадян України. Ми повинні всі боротися за нашу самостійність, за нашу Україну, і щоб особливо я хочу зауважити, мене турбує те, що телебачення ведуть програми, три, не буду, ви знаєте, три програми російською мовою. Чому? Ви зараз знайдіть в Москві чи в Росії, щоб там лунала українська мова. Я не знаю таких випадків. Тому ми маємо боротися і всі разом, щоб ще раз повторюється, щоб нас викоренити цю російську мову, не повинна в нас бути. Бажають розмовляти, хай собі розмовляють в себе вдома і так далі, а ні, їдуть в Росію, чемодан, вокзал і туди. І там хай живуть. А ми маємо будувати свою державність, свою самостійність і все. На тому кінець. І крапка.
Як вас звуть?
Павло, до побачення.
Щиро дякуємо, пане Павло. Ось. Як бачите, досить свідомо і цілком коректно пан Павло поділився своїми думками про демонтаж ось цієї космонавтки, а також загалом щодо російської в Україні і його місце, тому що останнім часом досить багато скандалів навколо російської мови в Україні, і досить дивно, що досі вони виникають, і здавалося б зрозуміло, що в Україні має панувати українське і тільки, але, як бачимо, періодично ці скандали виникають. Ось, як бачите, пам'ятник радянської космонавтиці загалом відправляється, так би мовити, в останній політ. Нагадаю, надалі його перенесуть до музею терору, де, власне, йому і місце.
Ось цей пам'ятник космонавтиці, який знаходився на вулиці Виговського. Власне, на ньому зображена ось безпосередньо перша в світі жінка-космонавтка Валентина Терешкова. А крім того, і депутатка від «Єдиної Росії», яка активно виступала за анексію Криму. І дотепер цей пам'ятник залишався недемонтованим. І, як бачимо, самі місцеві заявляють, що неодноразово зверталися про те, що необхідно його демонтувати. І зрештою, нарешті цей процес розпочався. І у Львові все менше і менше ось цих радянських пам'ятників, пам'ятників радянської епохи, і їх все менше і менше. Ще також заявляли раніше про те, що мають демонтувати елементи радянської епохи із пагорбу Слави. Тому найближчим часом десь також очікуємо, що ті елементи також демонтують. Ось бачите, як відбувається процес демонтажу. Якщо пригледіти, то можна побачити, що на цій Терешковій можна помітити червону фарбу. Очевидно, активісти, львів'яни таким чином натякали, що ці космонавтці необхідно відправитись в політ, останній свій політ уже подалі з вулиць нашого міста. Працівники досить обережно проводять цей процес, тому що аби не травмуватися, і, як бачимо, територія огороджена стрічкою для того, щоб забезпечити безпеку безпосередньо усім, хто проходить повз, і не наражати нікого, власне, на небезпеку. Ось.
Нагадаю, що неодноразово вже вимагали, аби демонтувати цей пам'ятник, і зрештою сьогодні його демонтують. Ще кілька днів тому оголосили про те, що цей процес має розпочатися, і лише сьогодні зранку заявили, коли саме. Ось. Добрий день. Ви тут десь проживаєте, можливо, місцеві?
Не місцеві. Приїжджаємо.
Чи знаєте про цей пам'ятник щось, можливо, що він тут знаходився?
Якщо чесно, я його побачила 2 тижні тому перший раз і ще подумала, чого його тут тримають так довго. Де що?
Чи знаєте, кому цей пам'ятник?
Ну, я так розумію, що це пам'ятник космонавту радянському.
Космонавтці, така перша космонавтка жінка у світі Терешкова.
Космонавтці, так?
Але крім того, що вона перша космонавтка у світі, так вона активно виступала за анексію Криму і є такою депутаткою від Єдиної Росії. Як бачите, до цих пір вона залишалася.
Як пам'ятник тут, так? Ну,
Яке ваше ставлення до того, що от в Україні зараз активно розпочався нарешті цей процес декомунізації?
на часі воно і воно потрібно, воно дуже потрібно. І так само питання мови. Воно зараз є надзвичайно важливим. Я не бачу потребності залишати оцю згадку про таку так звану якусь там спільну історію чи спільну дружбу. Цього не потрібно.
Це просто пам'ятник, чи він значно більше несе за собою?
Звичайно, що він несе більше за собою. Це символ, ну, тих радянських часів. Тому я вважаю, що це потрібно. Це важливо.
А ви самі ще звідки?
Самбора.
Самбора. Ви також сказали про питання мови. От бачите, останнім часом періодично виникають мовні конфлікти. От на вашу думку, чому досі ще виникає ось це питання, якою мовою в Україні розмовляти?
<laughs> Ну, <laughs> це питання, звичайно, історичне, і воно <laughs> формувалося протягом, точніше, наша мова притіснялася протягом багатьох століть російською мовою, і тому <laughs> чому воно зараз постає? Ну, дуже багато аспектів, про це можна говорити і говорити.
Як вас ще звуть?
Олеся.
Олеся, щиро дякую.
Будь ласка.
Ось.
Також, як можете побачити, поруч із пам'ятником космонавтиці, ось біля ліхтарів ось такі значки. Бачу і надалі на інших також таку ракети, напевно, якогось космічного апарату. Про демонтаж ось цих таких елементів мова не йшла, але, можливо, на це звернуть увагу. Власне, будемо закінчувати нашу пряму трансляцію. Власне, ви могли спостерігати за тим, як на вулиці Виговського проводиться демонтаж пам'ятнику космонавтиці. І, власне, безпосередньо самій космонавтці, першій космонавтці у світі Терешковій, Валентині Терешковій. Ось ви могли спостерігати за цим процесом. І також ствердно усі львів'яни, усі місцеві висловлюються про те, що це потрібно зробити було значно раніше і що не місце ні у Львові, ні в Україні жодним пам'ятникам радянської епохи. Безпосередньо ось цей пам'ятник, пам'ятник космонавтиці, не викинуть десь на сміттєзвалище, а перенесуть до музею терору. Власне, на цьому процес декомунізації у Львові не завершується. Надалі і будуть проводити також демонтажі різноманітних елементів радянської епохи, елементів, а також пам'ятників не лише у Львові, а і в інших містах та селищах Львова та України. Дякую, що були з нами, і побачимось на наступних демонтажах пам'ятників та елементів радянської епохи. Дякую.